Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам користуватися послугами банків?
Так.
Які саме?
Ну, це е, кредити.
А чи це вам було зрозуміло під час укладання угоди кредитування?
Ну, зазвичай контракти дуже великі, там на декілька сторінок, і коли їх читаєш, зазвичай ти не розумієш. Всю термінологію ти розумієш, і е, ті звороти, в яких воно використовується, теж це треба знати законодавчу базу, щоб це все дійсно роз, ну, зрозуміти так, повністю.
А чи хотілося б вам бути більш освіченим у напрямку?
Добре. Ну, можна було б, звичайно.
От якби у вас у школі викладався курс, на якому навчали б саме фінансової грамотності, вам би це сподобалося?
Було б дуже добре, да, було б дуже
Потреб людини є необхідна сума коштів для того, щоб задовольнити, була можливість задовольнити ці потреби. Дуже часто у людей, особливо у молодих, трапляються такі ситуації, коли потреби переважають ті доходи, які вони мають. І дуже важливою умовою для цього є послуги банків, які надають банки, це кредитування.
Існує безкоштовних кредитів. Кредит – це кошти й матеріальні цінності, що надаються кредитором у користування позичальника. Кредитування, поверненість позиченої вартості, строковість позики, платність, цільове призначення позики і забезпеченість. Тож як не гріє серце економної людини є кредит з нульовою ставкою, навіть якщо ця людина чудово розуміє, що нульових кредитів не буває. Вже хто-хто, а банкіри ніколи не будуть працювати собі в збиток. Для них гроші – це товар, а за товар, як відомо, треба платити.
Кредит для фізичних осіб на купівлю транспортного засобу з одночасним його використанням в якості застави. За певних умов найбільш вигідний цільовий метод банківського фінансування. Офіційне підтвердження доходів і працевлаштування позичальника в документальній формі. Документальна згода дружини позичальника з умовами кредитного договору. Власником автомобіля є безпосередньо позичальник.
Зараз я пропоную вам переглянути ролик, в якому показано, як нараховується в нашій державі податок на багатство. Будь ласка, вмикаємо. Ми знаємо, що податок на доходи з фізичних осіб п'ятнадцять відсотків, але тут ви побачите іншу інформацію, яка саме, що тут було сказано про податок на доходи з фізичних осіб.
Податок на доход фізосіб становить двадцять відсотків у випадку, якщо вартість майна є більшою, ніж п'ятнадцять мінімальних зарплат.
сорок дев'ять тисяч поділити на п'ять поділити на дванадцять, це буде вісімсот шістнадцять гривень шістдесят сім копійок. Далі потрібно знайти суму комісії. сорок дев'ять тисяч помножити на один і поділити на сто. І відповідь.
Наскільки доцільно, на вашу думку, є викладання фінансової грамотності у нашій школі?
Так як моя дитина навчається в одинадцятому класі, то цей курс допоміг їй визначитися з вибором майбутньої професії, пов'язаної з фінансами, банківською справою, економікою. Саме на цих уроках з фінансової грамотності діти отримують практичні знання і навички, потрібні в нашому житті.
Фінансова освіта є тим фундаментом, що має підтримувати нормальне функціонування життя в суспільстві.
В майбутньому я хочу здобути економічну освіту. Курс «Фінансова грамотність» допомагає мені здобути корисні навички та знання.
Знання з фінансової грамотності допомагають мені орієнтуватися в фінансовій сфері нашої держави.
Знання – це знання, розуміння, навички та впевненість, які дають змогу людині приймати зважені рішення щодо ефективного управління власними фінансами і раціонально діяти у різних конкретних життєвих ситуаціях.
Нас навчали різноманітним предметам, математиці, біології, літературі, але ніхто нас до цього часу не навчав, як поводитися з грішми, поки не з'явилася фінансова грамотність.